Вітаю, друзі! Сьогодні я спробую зайняти перше місце в королівській битві та виконати не менше 10 вбивств. Ну це вже як мишка ляже. Ось такі у мене налаштування. Налаштування у мене епічні. Поїхали. Вийшла обнова Fortnite, третій сезон п'ятої глави. Я хочу полетіти на нову локу і дізнатися, що тут сталося. Ці царство темне царство є царство світла не убрали. Добре, якесь тут коло якесь. Для машин, я не знаю. Якісь кактуси ростуть. Добре, сюди полечу. Нічого собі. Обнова. Так. Опа, дерево. Зараз подивимося, що тут зробили. Так, що це таке? Що це таке? Ну, ладно. Бочка нітра. Де чел? Так, мінус. Топливо є. Машина. Так. Снайперка. Ще автомат. Патрони. Нічого собі, що це? Пальна лампа. А, паяльна лампа. Нічого собі. Нічого собі. Що вона робить? Добре. Що в скрині? Так, аптечку я візьму. Так. Може, якось машину можна підпаять? А, типа, можна лікувати машини таким способом? Чи я трохи не доганяю? Добре. Поїхали на машині. Зараз дізнаємося. От що це за бочка? Може, якось її треба. Ой! Що це таке? У мене спринт? Нічого собі! Це мене нагіне. Чи вони восстанавливаються? Ого, ладно, поїхали. Ой, ще машина! Дуже швидко їде. Що це, як з нітро?
А, нескінчене нітро! Нічого собі! Що це за пляж такий? Нічого собі. Оце так. Чел. Нюхай! Мінус. Оце так. Нічого собі. Перший раз таке бачите? Нескінчене паливо у машини. Все треба. Що це за якесь оружие? Типу дробовика? Ну, я так поняв, да. По дві пулі заряджає. Тихо. Мала бронесфера, це я знаю. На мотик їде. Ладно. Зараз поїдемо далі. Дізнаватися, що тут додали в обнові. Так, беремо свою тачку. Нескінчене паливо. Отак газуєш, і воно зразу восстанавливається. Оце да. А де те коло? Я хочу туди. А ну-ка. О, це ж цей кактус. Ну-ка. Я можу їсти? А, його можна сломати і хілить. А він же може вирости, так? Ну це ж кактус. Ну, я думаю, да. Добре. Полетіли! Оце машина! Що це таке? Що це? Нічого собі! Ще якесь коло. А я знаю, в оцих. Тут раніше були сухі степи, а зараз суворі степи. Що? Ні. Потяг? Його зламали? Навіщо? Навіщо потяг зламали? Тепер не буде потягу.
Він їде десь? Ні! Його вбили! Ні! Суть п'ятої глави було, що потяг їде по всій карті. І його зламали. Ну як так? Може, я зможу полагодити? Ні. Якісь рукавички. Нітро кулаки. Нічого собі! Нічого собі! Ну, я їх візьму. Тільки потяг. Ну, я вже його не зможу вилікувати. Навіщо розраби зробили, що потяг не їде? Він, походу, їхав, їхав, і тут в пустелі замело, і він того. А це, я так поняв, медальйони бігають по карті. Це чел з медальйонами. Треба тоді звідси від'їжджати, то вони мене на куски роздеруть. Блін. Ну, дуже жалко потяг. О, тут якийсь кактус. Привіт, друже. Ой, я його вбив, нічого страшного. Якісь тачки. Так, ну ладно. Так. О, горошек. Круто. Нітробомба. Нічого собі. Ну, в мене нема заліза. Круто. Крутий чел. Ага. Добре. Є тут щось ще. Це мені ну, схоже на оце зараз, де я знаходжусь, на першу главу. Воно похоже дуже. Ця пустеля на її. Так, тільки тут столбов не вистачає. А ну-ка. Ага, понятно. А я зможу його. А де він? Нічого собі ці рукавички мощні. Да. Оце дігл. Я візьму його. Там хтось на машині, треба звалювати. Ща. Ще кран? Я хочу до крана піти.
Оце рукавички. Ого! Оце вода! Тільки я застряв. Наверно. Ну да. Може якось я вибратися звідси? О, дякую. То я думав, що я вже застряну назавжди. Так. Ну, рукавички прикольні. Так, я хочу полетіти до цього крану. Що за міст? Навіщо його зробили? Нічого собі там паливо. Це у нас брутальна база. Нічого собі, оце брутальна база. Суперкорабель, який показував в трейлері. Fortnite. Ой, кактусу якось погано, він наполовину в бурі, наполовину ні. Ну, зараз на мене ще буря піде. Так що треба звідси якось йти вже. Так. Так, це у нас нітробомба, що вона робить? А, я поняв. Я, може, її візьму. І полетіли, побіжали. Нічого собі! Це супер обнова. Fortnite. Так, є. Ням-нямка. Так, що тут ще є? Це якась труба, навіщо вона? А, я ще ламать можу? Нічого собі. І що воно означає? Ну, ладно. Піду туди, там, де шмаляють. А ні, я зараз хочу. Нічого собі! Елік теж з нітро? А як? У нього теж є нітро! У Єліка! Ну, воно, конечно, маленьке, ну воно є!
Нічого, 103 кілометри в час було. І давай. О! Оце дискотека! Оце піли тут. О, ні, м'ясорубка! О! Що коїться? М'ясорубка! Бу! О, на! Так. Бойовий автобус. О, як смачно! О! Я ще полагодив. Їдемо! На! Їдемо, нітро! Жаль, що він не може літати. О, бомба.
Їдемо! Ой, там чел стріляє, ну мені пофіг! Я їду його вбивати! О! Хто там мене хоче вбити? Я йду! Іду! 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 Лови! Що? Нічого собі, ну. Ну так, в нього медальйон був і дробаш міфічний. І арбалет якийсь радісний. Ну так. Ну, непогане восьме місце. П'ять челіків вбив. Непогана обнова. Дуже крута. У нього всі міфічні оружия. Ну да. Кіберагуша він називається, я так поняв. Ну, добре. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал і буде більше фантастичних крутих відео. Всім пока-пока.